Неодмінною умовою сталого розвитку суспільства є безпека людини, її захищеність від впливу шкідливих факторів. Протидія надзвичайним ситуаціям в мирний час є досить складною і водночас вкрай необхідною справою. І ні в кого не викликає сумнівів той факт, що запорукою професійного успіху в будь-якій сфері людської діяльності є організовані належним чином фахові навчання. 11 вересня в нашому місті проводилися планові навчання по цивільній обороні. Майже всі установи і організації нашого міста опинилися в стані підвищеної готовності. Щоб перевірити їх підготовку і вміння швидко реагувати під час надзвичайної ситуації, до нашого міста завітали представники Державного управління з надзвичайних ситуацій в Сумській області. Навчання проходили в умовах, максимально наближених до реальності, що дозволило скоординувати дії різних підрозділів і відточити свою вправність, так як рівень підготовки оцінюється не балами, а врятованими життями. А надзвичайних ситуацій на Сумщині сьогодні вистачає. Однак, як замітив Сергій Лукашенко, перевірка підготовки до виникнення надзвичайних ситуацій в Сумському районі показала, що підприємства мають деякі проблеми.
Ми проводили недавно заходи і предписано було заходи провести в усіх містах і районах. У нас є 23 хімічно небезпечних об'єкти на території області, де є аміак, де є хлор. Проводили заходи по хімпрому, де порядка 2000 тонн є аміаку. І ці заходи показали, що багато недоліків, починає з системи оповіщення об'єктової, де не створена вона згідно чинного законодавства і ще створена з времен Радянського Союзу, де немає противогазів, недостатньо противогазів служб, охорони громадського порядку, медичної служби і других служб, які причетні до цього. Немає матеріальних резервів на випадок надзвичайної ситуації, противогази просрочені на самому хімпромі. Програма по оцінці хімічної обстановки не відповідає той методиці, яка є на даний час, не відповідає законодавству. Якщо проаналізувати стан оповіщення населення по радіоточкам, особливо по сільській місцевості, то і у вас, мабуть, тут будемо аналізувати систему оповіщення, то радіоточки відключають і в школах, І в дитячих садках, і навіть на підприємствах, і на підприємствах. У нас оказалось, що Сумський район, то направление в районе туда, направление Бездрика и так далее, там 12 населених пунктів. Для того, що ми включаємо систему оповіщення, включаємо сирени, включаємо перехват радіотрансляції, а радіоточок у людей немає. Внаслідок чого ми не змогли довести інформацію до людей рядом з Хімпромом в Сумському районі, щоб люди прослушали інформацію, що случилась аварія на Хімпромі. І що їм робити в цій ситуації? Радіоточок нема, громкоговорящої зв'язі нема. Доходимо до того, що зараз і FM там і так далі. Ми зараз апаратуру оповіщення прийняли програму, обласна рада нас підтримала, і ми прийняли програму, проект є, і прийняли програму щодо створення системи оповіщення. Систему оповіщення і будемо апаратуру, так сказать, менять. П-164, которая раньше була в советские времена, в 80-х роках, вона вже відпрацювала свої терміни, і ми заложили, не знаю, як воно все буде, десь 22 мільйони надо гривень для того, щоб поміняти систему оповіщення на території Сумської області.
Для ліквідації надзвичайної ситуації створюються комісії, як на підприємстві, так і на місцевому і районному рівні. Від рішень членів комісії залежить координування дій рятувальників, МНСники, медики, міліціонери, служби зв'язку та інші отримують окремі завдання і звітують про їх виконання.
Значить, з метою ліквідації можливих наслідків виникнення надзвичайної ситуації Державною пожежно-рятувальною частиною до місця виклику направляється два відділення в кількості 10 чоловік, а також дві одиниці пожежної техніки. Основні зусилля зосереджені на проведенні хімічної розвідки, пошуку та рятуванні потерпілих, локалізації осередку аварії, в зв'язку з виливом хімічно небезпечної речовини силами особового складу ДПРЧ-24 під час проведення евакуації потерпілих та локалізації осередку хімічного зараження шляхом утворення водяної завіси працюватимуть в засобах хімічного захисту та в апаратах на стиснутому повітрі до моменту локалізації даної аварії.
На даний час ви всі знаєте, що екстрена медична допомога організувалась, тому ми всі співпрацюємо із цією службою, так як практично надання першої медичної допомоги невідкладної покладається саме на цю службу. Ми провели перевірку готовності нашої служби, і зараз ми доповідаємо, що ми готові до надання медичної допомоги, необхідної при виникненні даних ситуацій, які плануються сьогодні. І ми готові прийняти потерпілих від ураження аміаком в реанімаційному відділенні 4 ліжка, а також більш легкої ступені, якщо будуть такі потерпілі, ми зможемо надати медичну допомогу в терапевтичному відділенні нашої лікарні.
Прибуття на місце пригоди доповідає про ситуацію.
Що склалася з прибуття основних сил, міліція обмежує доступ сторонніх осіб до небезпечної зони. По вказівці начальника РВ, чергова частина РВ здійснює збір особового складу по сигналу оголошення збіру. Розгортається робота оперативного штабу Тростянецького РВ. Робота особового складу переводиться на посилений варіант несення служби. Після прибуття особового складу по сигналу оголошено збір, чергова частина здійснює екіпірування його засобів індивідуального захисту, спецзасобами, після чого під керівництвом заступника начальника оперативного штабу особовий склад передислоковується до місця пригоди.
Комісії мають стежити за ситуацією зі штабу, а в цей час на місці трагедії працюють рятувальники. За легендою навчань на шоколадній фабриці відбувся вибух в компресорному цеху, в результаті чого стався витік аміаку за сценарієм 1,4 тонни. Після вибуху працівники цеху швидко залишають приміщення, повідомивши диспетчера про ситуацію, що сталася. На фабриці оголошується тривога.
Увага! Говорить штаб цивільного захисту фабрики. Оголошується навчальна тривога. Увага! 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 Говорить штаб цивільного захисту фабрики. Виникла аварія в холодильно-компресорному цеху з викидом аміаку. Працівникам енергоблоку, блоку складського господарства, адміністративного корпусу покинути приміщення. Всім зібратися біля воріт центральної прохідної. В подальшому діяти відповідно розпорядження штабу цивільного захисту фабрики.
Услышав сирену, сигнал «Внимание всем», надо включить телевизор, радиоприемник и слушать сообщения о грозящей опасности и порядке действий.
Першими приїжджає машина швидкої допомоги. За нею на територію фабрики заїжджає дві пожежні машини.
При всех видах пыли используются ватно-марлевые повязки, противопыльные тканевые маски, респираторы и противогазы. Надо вот так.
Теперь правильно.
Рятівники швидко ладнають обладнання, так як найменше зволікання може коштувати життя багатьом людям.
Ось пожежники виносять з компресорного цеху уявного постраждалого і передають його медикам, які відразу надають йому допомогу. В цей час рятувальники виносять ще одного постраждалого, але цього разу йому вже допомога медиків не потрібна, він за легендою мертвий. Тут беруться до справи працівники районного відділку міліції, які відразу складають акт, а судмедексперт проводить обстеження. Після обстеження цеху на виявлення постраждалих, рятувальники за допомогою стволів розпилювачів здійснюють осадження хмари. Завдання виконано. Попередні підсумки продемонстрованої готовності підприємства до надзвичайної ситуації зроблені. Наступна надзвичайна ситуація виникла на залізниці, де відбувся витік горючої речовини з цистерни з подальшим її загоранням, притому існувала можливість загорання поряд стоячого вагону з деревиною. Керівником гасіння пожежі з недопущенням подальшого загорання цистерни, яке може привести до вибуху і подальшого розповсюдження полум'я, прийнято рішення провести пінну атаку. Гасіння проводиться ручними стволами, що є найбільш ефективним при виконанні таких завдань. У результаті оперативних дій пожежно-рятувального підрозділу пожежу ліквідовано. Після ліквідації аварії на залізниці комісія переходить до іншого об'єкту. Тут працівники лісгоспу повинні подолати лісову пожежу. За тактичним задумом, внаслідок сильного поривчатого вітру існує можливість швидкого розповсюдження полум'я лісовим масивом. Задля недопущення цього трактором прокладається смуга, а потім проводяться гасіння водяними стволами вогнища пожежі. Після чого працівниками лісгоспу буде виконано локалізування окремих осередків загорання за допомогою переносних ранцевих вогнегасників та застосуванням лопат. Спільними зусиллями вдалося швидко подолати уявну пожежу та запобігти значним матеріальним збиткам.
Фух! Объявляю всем благодарность. Отбой!
Після завершення навчання заступник начальника Державного управління з надзвичайних ситуацій в Сумській області надав загальну оцінку підготовки наших підприємств і установ, зупинившись на меті проведення таких дій.
Реальність яка? Мета нашого навчання – це перевірити реальну готовність сил та засобів, які є на території Тростянецького району, ступень готовності органів управління комісії з питань ТЕБ і НС району, евакуорганів міста і району, для того, щоб своєчасно прийняти рішення для захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. В цілому, якщо Підбивати підсумки цього навчання. В цілому органи управління сили та засоби з завданнями, які були поставлені, впорались, показали навички, проведені в локалізації, ліквідації надзвичайних ситуацій, які були сплановані у ході навчання. Оценка добра.
Але проблеми все ж існують.
І техніка застаріла, частина техніки застаріла. І я думаю, і засобів малої механізації недостатньо. Є недоліки, які необхідно, і система оповіщення, особливо в сільської місцевості, зв'язана з радіоточками. Є проблема з оповіщенням населення, особливо сільського району. Є проблеми, над якими ми будемо працювати разом з органами виконавчої влади міста Тростянець і району.
В общем, ваша загальна оцінка добре, так що мешканцям боятися не
Добре. Ну, я думаю, ні. Я думаю, ні. І ви знаєте, була в прошлому році аварія на залізничній станції, і своєчасно спрацювала і залізнична станція Смородіно, і відділення Харківське, і були стягнуті туди сили та засоби територіальної підсистеми від Сум, військові частини, підрозділи МНС. І я думаю, ми, якщо люди спомнять, протягом 3 днів споралися з цими завданнями, з тою аварією, яка була на залізниці.
Такі навчання довели, що тростянчани можуть спати спокійно. Єдине, хотілося б сподіватися, що відпрацьовані вміння і навички не доведеться застосовувати на практиці, але готовність до будь-яких надзвичайних ситуацій є життєвою необхідністю.